Чіабата за цим рецептом виходить дуже ніжна та повітряна всередині. А головне, що пори, які знаходяться всередині неї, рівномірно розподіляються по всій поверхні хліба. Чіабата зберігає свою форму та ніжність навіть протягом багатьох днів.
Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв! В інтернеті дуже багато рецептів чіабати. На жаль, після їх приготування тісто набуває таке різинової та пружньої текстури. Чіабата за цим рецептом виходить неймовірно повітряна. Для цього рецепту ми не будемо використовувати ніякого спеціалізованого борошна. Ми візьмемо за основу наше українське борошно з вмістом білка 10,3 грама. І я вам розповім, як завдяки пару технікам ми зробимо його набагато краще. І після приготування наша чіабата буде з великими порами і з дуже хрумкою скоринкою. Спочатку в миску додаємо холодну воду. Її температура приблизно 8-12 градусів. Старайтесь завжди додавати спочатку воду, а потім вже всипати борошно. Якщо спочатку всипати борошно, воно може пристати по вуглам нашої форми і потім буде важче її вимішати. Ми взяли 650 грам холодної води та додаємо пів кілограма просіяного пшеничного борошна. Та всипаємо 5 грам сухих дріжджів. Беремо та перемішуємо все разом протягом однієї хвилини. На цьому етапі нам потрібно просто змішати всі інгредієнти разом. Цей процес називається автоліз. Це процес, при якому відбувається набухання білка, глютену. Ми зараз перемішуємо тісто та залишаємо при кімнатній температурі приблизно на 1 годину. Зараз тісто трохи пристає до рук. Ну це нічого страшного. Після 1 години автолізу воно зовсім змінить свою консистенцію. Воно стане більш еластичніше і не буде приставати до рук. Накриваємо плівкою та залишаємо на 1 годину при кімнатній температурі.
Також хочу попросити, щоб ви підписалися на мій Telegram-канал. Посилання на нього буде в описі під відео. Там я ділюсь своїм досвідом та знаннями в приготуванні їжі. Підписуйтесь на канал та давайте будемо разом робити цей світ ще більш смачнішим.
Пройшла 1 година та знімаємо плівку. Змочуємо руки холодною водою. І ви можете бачити, наскільки наше тісто стало еластичне. Тепер додаємо 12 грам солі і 30 грам оливкової олії. Тепер потрібно вмішати олію та сіль в наше тісто. Це займе приблизно 4-5 хвилин. Під час цього вимішування ми ще краще розбиваємо клейковину всередині тіста.
Замість оливкової олії ви можете використовувати звичайну соняшникову олію. Тісто зовсім не липне до рук і дуже приємне на дотик. Після того, як вимішали, накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Після 30 хвилин нам потрібно буде зробити обминку. Загалом нам потрібно зробити 3 обминки після кожних 30 хвилин. Обминки потрібно для того, щоб ще більше зробити наше тісто більш еластичнішим. І під час випікання пори в нашій чиабаті будуть збільшитись, і всередині вона буде дуже ніжна та повітряна. Пройшло 30 хвилин та знімаємо плівку. Змочуємо руки холодною водою та робимо обминки. Беремо по краям. Наше тісто воно дуже приємне на дотик. Піднімаємо. Ви бачите, як воно тягнеться добре. Піднімаємо, піднімаємо та складаємо. Розвертаємо, змочуємо руки водою, беремо по центру та піднімаємо. Піднімаємо, піднімаємо. Дивіться, як добре воно тягнеться. Склали. Розвернули. По центру. Піднімаємо. Ви можете замітити, що на третьому складуванні тісто вже так не тягнеться. Це дуже добре. Це означає, що ми все робимо вірно. Ви можете бачити, що на поверхні нашого тіста дуже багато маленьких-маленьких пухирців. Це завдяки тому, що клейковина в нашому борошні дуже добре розвинулася. Таких обминок потрібно зробити ще 2 рази. Після третьої обминки залиште наше тісто при кімнатній температурі на 1,5-2 години. Об'єм тіста повинен збільшитись в 2 рази. Після того ми будемо формувати нашу чиабату. Тісто вийшло дуже повітряним. Після третьої обминки у нас пройшла 1 година. Ви можете бачити, що тісто дуже повітряне. Далі присипаємо поверхню звичайним борошном, тоненьким шаром. Та перекладаємо наше тісто. Воно само відстає від поверхні. Єсть. Зверху також посипаємо борошном. Ділимо на частини шпателем. Також можна взяти і звичайний ніж. Ділимо пополам. І кожну половинку ділимо ще на 3 частини. Приблизно однакового розміру. Тепер шпателем беремо наше тісто та перекладаємо на вафельне полотенце, попередньо присипано пшеничним борошном. Беремо полотенце посередині нашого хліба та з'єднуємо їх.
Завдяки цьому, що хліб буде сам себе підтримувати, воно не буде розпливатися по всій поверхні. По краям також поставимо якийсь предмет, щоб тісто не розпливалося. Після того, як ви переклали наше тісто на полотенце, накрийте його плівкою чи пергаментом. Та залиште на 15-20 хвилин при кімнатній температурі. За цей час розігріємо нашу духовку до 220 до 230 градусів. Розігрівати її потрібно з противнем. Потім ми переложимо наше тісто на пергамент та перекладемо зразу на гарячий противень. Завдяки тому, що ми перекладемо наш хліб зразу на гарячий противень, він знизу почне відразу готуватися і буде піднімати наш хліб ще більше догори. І наші пори будуть ще більшими та повітряними. Готуємо приблизно 20 хвилин, це залежить від типу вашої духовки. За цей час чіабата должна добре піднятися і поверх неї має утворитися дуже гарна золотиста скоринка. Знімаємо пергамент та забираємо наші підставки. Роздвигаємо наше полотенце, підкладаємо шпатель, беремо за полотенце та перекладаємо наш хліб на нього. Переносимо на пергамент та перекладаємо. І так робимо зі всім тістом. Шпатель на полотенце, на пергамент. Шпатель на полотенце, на пергамент. Тепер беремо звичайний противень та перетягуємо на нього наш хліб. Потім набагато легше буде перекласти це тісто з пергаментом на гарячий противень.
На дно духовки влийте трохи гарячої води, щоб перші пару хвилин чіабата готувалася з парою. Це допоможе краще підняти хліб та зробить нашу скоринку тоненькою та хрумкою.
Після 20 хвилин наша чіабата дуже гарно піднялася і в неї дуже рум'яна та золотиста скоринка. Візьміть кісточку та полотенце та зніміть зайве борошно з поверхні неї. Ця чіабата вийшла дуже золотиста, повітряна і дуже легка. А аромат дуже приємний. Чіабата за цим рецептом виходить неймовірно повітряна. Вона зберігає свою форму навіть після охолодження. Приготуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Та давайте разом робити цей світ ще смачнішим. Всім гарних страв!